Тож, привіт усім! З вами я, Снайпер, як завжди. І не звертайте уваги на це, бо тепер офіційний мій типу нік Снайпер, але замість англійської, замість літери Е3. Да. Я міг це не пояснювати, ну. Тут, але в Роблоксі в мене ну, офіційний, типу, оригінальний нікнейм такий. І залетіла, я думаю, всі поняли вже куди. Murder Mystery 2. Так, ну і що? Давно вже в цей режимчик не заходив, хоча я тут, ну, лише 10 level маю і 0 скінів. Так, і хто ми щас? Ага, давайте я звук вимкну. Ось так от. Ну, і я просто невинний. Я буду грати із от таким шифтлоком. Це треба зайти в налаштування і там shift lock класно. Так, ну, монетка, монетка сюди. Так, їх тут максимум за один матч можна 40 назбирати. І одразу вам показую секретку. А, да, ось сюди. Опа, бачите? Хтось теж знає. Все. Ми сховалися. Ну, правда, багато людей, мені здається, знають про це. Ну, дивіться, в мене вже потроху досвід ось набирається. Я вам раджу, знаєте що? А ви коли граєте і там рядом вбивця, то ви просто. <gasps> Чекай, це шериф? Це шериф, да? Ні. Це. Да, це шериф. Він щось там діставав, ну не ножик. А, нож. А, убийця, убийця. Так, убивця, убивця. Так, стараюсь на російську, а то, ну, не то, що прям російська, у мене є чуть-чуть суржика, можна так сказати. Так, ну дивіться, що ось так от можна. Ага, он він, вбивця там. До речі, Murder Mystery 2 означає, ну, таємне вбивство 2. Ого. Тут якась. А, ні! А, ні! А! Ну, 29 монеток все-таки назбирав. Непоганенько. Що на шопі? Ага, дивіться, який прикольний ножик. Клас. Ми за кристальники можемо купити різні прикольні штучки. Дивіться, ну у нас є тут бокси такі. О! Прикольно. А. Ага, все. То. А, ого. То в мене якби було, типу, 300 монеток десь лежало. Давно лежало 300 монеток забутих. Да. Ну і дивіться, тут є ось на револьвери такі скінчики.
Що в нас тут? Оцей класний. А тут іще, бачите, це типу легендарний 5% шанс, що він випаде, а є ще якийсь секретний. Там, здається, чи 0,2, чи 0,2% чи 2%, не пам'ятаю. Ну, можна ось яйце відкрити за 1000 на робоксів, а, мене так. Ну, тут є на ножики. Ось мені, до речі, колись падав із першого мого ж кейсу. Ось такого випав оцей легендарний. Я тоді прям отак зробив. Ну, голосніше, звісно, в 5 разів. Ну, правда, мені, хто грає Brawl Stars, той зрозуміє. Мені із кожного легендарного стардропу падає легендарний боєць. Це нормально вообще? Чи це глюк? О, дивіться, бачите секретка? Це розробник нашого улюбленого Murder Mystery. Бачите як? Дивіться, я тут такий профіль показую. Випустіть! Випустіть! Ти чо? Випустіть! Так, ну хто я? О, я вбивця. Прикол. Так, окей. Добре. Що? Хто тут шериф у нас? Короче, я пішов от сюди. Знаєте, в чому? Ну, бо коли ти граєш за шерифа чи вбивцю, ой, за шерифа чи невинного, і це невинний, то ти хвилюєшся, бо ти від усіх відходиш, бо просто можуть тебе вбивця може, не може бути будь-хто, він може тебе просто зрізати, да. А якщо ти вже ось так от, ось так от, ось так от, ось так от. Все. Easy. Easy peasy lemon squeezy. Так, окей. Ми збираємо потроху монетки. Ну, ніхто не бачив. Ой, дивіться. Знову цей розробник. А, там ще другий, да. У них теж роги. Я відношуся до типу розробників. Бо в мене теж є роги на скіні. Так, ось так от, ось так от. От, ти чо? Ага, то ти такий хитрий. Ну я тоже хитрий. Я тоже хитрий. Я найхитріший в Роблоксі. Ладно. О, шериф, шериф, де шериф? Де шериф? Так от, отак от. Ні, не стріляй, не стріляй. No, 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 no. Так, отак от, так от.
Ого, який тут фарм монеток. Кайф. Просто кайф. Реально. А он шериф. Ну що, ти мене. Тут. Це Roblox, тут немає фізики, що. Просто взяв і скло прострелив. Ага. Це тобі на Call of Duty. Чи що? Чи щось. Це тобі. Ну. А я більше не граю в різні ну, такі. А, ні, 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 так, шериф. Отак от, отак от. Все. Коротше, просто ось так от. Бачите, треба стерегти цей пістолет. Бо якщо його хтось підбере, мені кінець. О! Да ну, ні, не чесно. Ладно, чесно. Ого, дивіться, який класний револьверчик. Ну, зато я багато коїнів зібрав. Але дивіться, 2100 XP це класно. Це класно, я скажу вам. Це хороший фарм, але щось у мене навіть новий рівень не утримався. Давайте підемо краще на Мілбейс. На міську базу. Давайте, голосуйте. Коротше, дивіться, ось звичайна карта собі. Ну, дивіться, де ви спавните. Ось там ви спавнитеся. Заходите сюди, піднімаєтеся сюди, включаєте shift lock і от сюди ось так от. Та посунься. Ну і там таке. А, ну я innocent. Логічно. О! Зіліак was here. Це розробник Зіліак. Чи як правильно прочитати? Так, ти стрьомний. Ти вбивця, мені кажеться. Чи ні? Ця гра похожа на мафію, знаєте? А ні, то якогось Санту. А, то в мене теж є такий Санта. Давайте його візьмемо. О! Клас. Ти хорош. Ти хорош, я тобі скажу. Ось тобі подарунок, м'яка іграшка Санти. Ого, який ножик класний. Це такий легендарний, я думаю, що це епічний чи секретний, можна сказати. Хто грав в Counter-Strike, там червоний чи рожевий, здається, це секретні скіни. Так, дивіться, в мене вже 412 коїнів. Прикольно, але треба 1000 якби назбирати. Це не швидко. О, я можу собі купити шоколадне молоко. Ну, але це мені не треба, оце все. С4. Да.
Да, C4 це штука серйозна вам. Це вже така прям, можна сказати. Ну, повторюю, серйозна штука. А, от сюди, кажуть, хтось С4 заклав. Реально. Я, якщо не помиляюсь, тут десь. А, ну да, є секретний прохід. Правда, він не дуже й секретний. От сюди начебто можна було війти. А хоча, може, це в іншій грі взагалі, або просто на іншій карті. Чекайте, це та карта? Да, це. А, згадав її. Я на ній вже дуже давно не грав. Дуже давно. Оце місце, можна сказати, для. Ну як? До речі, дивіться, у нас тут. А, можна пісні додавати, але це, типу. Це нам надо. Що нам надо? Оце купить еліто. Еліта. Да, еліто. 500 робуксів. Зузьки. У мене тільки два. Я їх розтринькав. На все. На все, що можна. Так, можна на Твіттер підписатися. Цікавенько. А, значить, у нас тут десь є коди. А це цікаво. Слухайте, нам треба кудись цей код ввести, а куди? Підскажіть мені, будь ласка. Може. А, от сюди. Почекайте секундочку, зараз я візьму телефон. Все, повернувся з телефоном і. Що зараз дивимось? Дивимося коди MM2. Ну що ж, дивимося. Нік Скейт. Ну що ж, давайте, наприклад, інший чуть-чуть. Ага, українська мене надо. Ice Wing. Не розумію, що це означає, ну. Вводимо. І. Ну ви щось. Та нічого не дали. Це скам. Нікс Скис. Ну окей. Це попробую. Чи Скайс, я не знаю, чи нормально, ну, чи правильно я це прочитав.
Wait a second. А я не можу пробіл. Мені нічого не дали, реально. Нічогісінько. Ви чого? Слухайте, ну дайте щось. До речі, в нас тут, ну ладно, буду заробляти. Дивіться, у нас тут є ось такі. У нас тут є ось такі режимчики. Аго в Assassin. А я хочу подивитись, що це за режим. Реально. А що це за режимчик, скажіть мені? Це давайте я на сьогодні, може, вже останній разок зіграю, щоб відос не був таким довгим. Вау, я теж хочу таку. А, це від ножика. Да, це від ножика. Знаєте, що я хотів собі ще на скін? Ельфійські вуха. Ну, я подумав, ні, це буде занадто. Це буде реально занадто. Що це в мене буде за чудик? Так. Це світлова бомба. Думаю, багато хто знає. Є така світлова бомба тактична і в Counter-Strike є. Російською тут хтось спілкується. Ну. Да. Ну, що, типу, кидаєш її, і вона сліплює ворогів. Там, не знаю, ти можеш запам'ятати, куди йдеш, що там якісь снайпери, ти закритий. Не поняв, що робить? Я ж не прочитав, що робить. А, ну що він? Типу, що? Що? Він асасін чи що він? Він, типу, ми, типу, всі знаємо, що саме він вбивця, чи що? А, ні, воно вбивця. Чекай, а, в мене теж є ножик. А, це що? Що це за різня така? Мені страшно. А, ну, ота. Чекайте, це ми один одного зарубашили. Коротше, мені цей режим не подобається. Це похоже на шутер, в якому у всіх скінчилися гроші, щоб собі купити. Ідемо, до речі, в інший режим. Собі купити хоча б пістолета. Да. Так, окей. Кажу, знову для, ну, тих, хто грає в шутери. А? Що? Що це було? Ладно. Ладно. Скільки тут людей? Ну тут уже інші люди, це логічно. До речі, скільки коштує радіо? Це 375 робоксів? Ви що?
Так. Ну, це реально краще, ніж радіо. Що радіо дасть? Ну, музичку. Ну, добре, буде музика. І що? Просто візьміть собі рядом, покладіть телефон і слухайте музику. Ого, дуже похожі два плеєра бекон. Я колись теж мав такий скін, ну, такий ось. Але я собі купив такий. Малесенький у мене скінчик. Так, вони вибиратимуть? Ну, я вибираю Workplace. Тоже ось. Якийсь гравець. Чекайте. Я цього G, S, G, F, R, I, R, K, I. Ладно. Думаю, ви поняли, хто оце. Ну, то я її десь бачив, начебто. А чому в мене дівчачий скін? Ви чо? А як? А, я поняв, всіх тут однакові скін. А ні, не однакові. <clears throat> Не питайте, що я ще роблю. Да. Ну це просто найдовший мій раунд в будь-якій грі. Ну, помилився. Найкоротший раунд у будь-якій моїй грі. Моїй грі. Ага, ну окей. Пішли, значить, звичайний. На то він і популярний, що там можна чуть-чуть хоча б прожити. Да. Дам, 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 дам. Так. Давайте разочок зіграємо. Ага, хтось написав Good game. Ну, то він до когось. Я ж то не був. А давайте на цей Research Facility, не знаю, що воно означає. Ну, Research це типу перепошук. Ну. Що тут відбувається? Тут японець і бразилець, чи я не побачив прапор. О, я шериф, я шериф, клас, клас, клас. Окей. Ну, я за шерифа, вгадайте, хто я. А? За шерифа я нуб чи про? Вгадайте? Нуб. Коротше. Я чекаю, щоб хтось. Я не знаю. Ага.
Ну, це не чити. Це можна сказати. Це можна сказати тімерство. Да. Ну і хто, скажи? А, ні! А, ну, а, ну, ну, ні, ні, ні. Я тебе пристрелю, короче. Ні. А чого такий маленький скін? Це не чесно. Це не чесно. Бачите, який малюсенький скін? То. Ти тут? А ні, а де вона? Конечно, той скін і дуже няшний якийсь. Анімешний няшний скін чи як? Короче, я не знаю. Ой, ні! Отак от? Ні, ні, не попав, не попав. О, я щас невинного ледь не пристрелив. Та ну як по тобі попасти? Поможіть, люди, поможіть. Ні, все, я програв. Я ж кажу вам, що я поганий шериф. Чисто глюк. У мене ж має кружечок бути посередині. Угу. Ну що ж, прикольний режимчик. А хто з цим і сперечається? Це хороший режимчик, це легендарний. Вон, бачите, аж очі такі стали великі. Так, від того, який він крутий. Ну, що ж, всім, думаю, буде легко поставити вподобайку, написати коментар, поділитися відосиком з друзями. І підписатись, що найголовніше. Ну, вам же це безплатно. Ну що ж, дякую всім за перегляд і пока!